Чим зайнятися в Ушуаї за один день? Дуже часто буває так, що туристи приїжджають в це південне місто тільки з однією метою – сісти у лайнер та поплисти на сьомий континент. І вони мають дуже мало часу для того, щоб познайомитись з чарівною природою літньої вогняної землі. Я збираюся виправити цю несправедливість і показати вам, як можна повноцінно провести повний день у кінці світу. Хайкінг до лагуни Есмеральда. Для цього ви маєте сісти в автобус, який домчить вас за 20 хвилин до стартової точки маршруту. Після якихось полутора годин нескладного походу крізь ріки та ліс ви опинитеся біля гірського озера неймовірної краси ніжно-лазурного кольору. Провівши пару годин біля лагуни, повертайтеся до автобусу та хутко мчіть до міста і звідти одразу ж збирайтеся в легкий хайк номер 2. Абсолютно феноменальне узбережжя, яке в цю пору року заставить вас насолоджуватися кожним клаптиком природи. Такого неймовірного поєднання лісу та галявин, усіяних польовими квітами, і все це в оточенні сурових снігових вершин Андських гір, ви не знайдете ніде у світі. Що й казати, в кінці дня ви будете знесилені, але рівень ендорфінів в крові буде на позамежно високому рівні. Це буде тим, що треба перед довгою дорогою на льодяний континент.